Привіт! Сьогодні поговоримо про призначення, як його визначити, яке в мене призначення, наскільки це важко або може це легко. Насправді підказка, якщо це питання вас турбує, то це означає, що це вже зайшло в зону складності, вже є якісь там <coughs> думки складні, можливо, з цього приводу. Отже, говоритимемо про це, і я думаю, а ви потім напишіть в коментарях, я думаю, що вам після цього відео стане набагато-набагато легше. Отже, поїхали. Призначення. <coughs> Я ще докашлюю. Вибачте. Призначення зазвичай здається, що воно лежить в зоні роботи. Тобто це зона нашої діяльності, за яку ми отримуємо гроші. Дійсно, це досить часто з цим корелює. Але друга ілюзія, скажімо так, це те, що призначення – це таке щось одне. Для чого я призначений? В мене от є Брі, це моє чихуаса банділь. І насправді от на неї дивишся, коли саме з нею живеш, взаємодієш, це собака-компаньйон. Спорода на даний момент життя людства реально призначена бути компаньйоном, тому що вона усюди слідує за мною. І у цьому є велика підказка, до якої я повернусь пізніше, як через чихуа <laughs> зрозуміти своє призначення. Отже, така ілюзія, що призначення, що це щось одне, щось, от я призначена саме для цього. Наприклад, я великий художник, великий танцюрист, вчений, літератор, там, продавець всіх продавців. І це супервелика ілюзія, яка накладає часто досить на нас таку надмірну вагу, що якщо я це не визначила, щось зі мною не те. А що якщо я часто змінюю професії, Боже, як вона на мене дивиться, це мій глядач, я, здається, їй розповідаю. Якщо я часто змінюю професії, <clears throat> в цьому щось не те. Якщо, от скажіть, якщо впізнали себе в чомусь з цього, а якщо я вивчилась, от буду себе в приклад брати, вивчилась на ветеринара, а потім їм не працює, з цим щось не те. А якщо там я не виправдала чиїсь очікування, з цим щось не те. Якщо я просто, просто, таке слово просто мама, або я не працюю, ну візьмемо там жінку, та й чоловіка, а там він батько займається дітьми, або жінка займається, то в мене призначення розпласталось, закрилось, нічого з ним нема. В общем, я <coughs> одразу вам скажу, ну це неправда. Це неправда, це наше обмежене людське сприйняття. І не тільки через те, що воно людське і обмежене, а й через те, що в кожного з нас є свій набір шаблонів стосовно цього життя. Знаєте, як шаблончики, хто користується там канвою або які є ще застосунки для обробки там різних фото, відео, аудіо. Є шаблони і є варіанти, коли ти робиш щось сам, дизайнериш. І Шаблон непогано, якщо він нам закриває якусь задачу, тобто якщо він дійсно корисний і він на даний час, от, наприклад, відео минулі в мене за шаблоном в канві зроблені, вони на мене спрацювали. Але я вже хочу щось інше, це означає, що мені треба подивитись ширше. Так само і тут призначення. Люди, одна, ну, я назву це помилкою. Помилка – це його чекати. Це чекати і відчувати, що воно десь там. Я тут, а воно там. І от мені 20 років, я його чекаю, в кращому випадку шукаю, а в гіршому чекаю, що воно прийде і впаде мені на голову. <clears throat> Мені 25 років, я його чекаю, мені 30 років чекаю, 35 чекаю, там 60 років, блін, все чекаю, воно ніяк не прийде. Справа в тому, що коли ми щось робимо зараз, от ця фраза «нема нічого більш постійного, ніж тимчасове». Якщо я щось чекаю, це означає, що я лише ніби приманюю наступне очікування. Тобто, як би так сказати, це все одно, що ви робите одне й те саме, сподіваючись на те, що щось там зміниться. Якщо, здається, Ейнштейн казав, що там, сумасшествие – це коли робиш одну і ту саму дію, очікуючи, що щось в результаті зміниться від цього. Добрі. Це, наприклад, хотіти, щоб вас обійняли, і ходити там, десь ображатись, наприклад, не звертати увагу на кохану людину, наприклад, замість того, щоб підійти і самій, самому обійняти людину або поцілувати, і вас поцілують. Тобто <clears throat> в першому варіанті, коли ми чекаємо, чим це ризиковано? Чим це ризиковано і в плані людей, своїх вчинків відносно людей, що щось очікувати від них, і свого призначення, яке ми ніби очікуємо, що ми так можемо досить легко скотитись, а іноді навіть застрибнути в стан жертви. І от там буде важко, тому що стан жертви досить засмокчує, там починаються образи, там випливають якісь програми, які тільки підтверджують, що всі погані, ви хороші, але вас ніхто не розуміє. <clears throat> Як там, ніхто мене не розуміє, рассудок мой изнемогает. Тому це досить так хитка дорога туди. Другий варіант – це шукати призначення. Це вже краще, тому що ви щось пробуєте. Ви пробуєте одне, друге, інше, і насправді, якщо правильно в це застрибнути, то там можна щось цікавеньке для себе знайти, тому що ви пробуєте, пробуєте, пробуєте одне, друге, інше, і десь дійсно вас може, знаєте, затягти в щось, в якусь діяльність. Це класно. Загалом, велика ілюзія – це саме призначення, чекати, шукати, тому що воно накладає, знову ж таки, стан супер-гіперважливості цього. Ваше життя, в принципі, це і є призначення. Точка призначення – це життя, фізичне тіло, проживання того, що мені дано, з чим я ще зустрінусь і що я зроблю. В принципі, на цьому можна було б закрити це відео, але ні. Я хочу дати саме якусь конструктивну пользу. Як можна визначити, якщо ви, наприклад, відчуваєте, що відійдемо від поняття призначення, що я хочу щось робити, що мені буде подобатись, що мені буде приносити гроші, чим я буду займатися, кайфувати, при цьому <clears throat> приносити користь навколишньому світу, можливо, навіть служити через свою, якби, роботу. І тут така підказка. Знову ж таки, ми досить часто ускладнюємо, я це теж цю штуку люблю, от реально люблю, і я в наступному відео розповім дещо, що я побачила в собі, як я цікаво ускладнюю. Дивіться, нам здається часто, що щоб нас цінували, наприклад, нашу роботу, <clears throat> або нас самих, нам потрібно робити щось складне, важке, піти у якусь таку, знаєте, я для цього старалась, я для цього напружувалась, це мені важко, але для тебе, для вас я це зроблю. Але насправді воно рівно перегорнуте. Перегорнуте таким чином, що для вас найлегше? Якщо слово «найлегше» вам не резонує, що для вас найрадісніше, найприємніше, що є таке, чим ви, наприклад, не могли б не займатися, або що є таке, чим вам дуже подобається займатися. І ви ніби цього навіть можете не помічати. Якось так почали робити і бац, блін, вже наробили купу в цьому. Приклад. Є в мене одна подруга, яка прокрастинує пирогами. Тобто їй там треба щось зробити, що їй не хочеться робити. На вечір в неї купа спеченого різного, пироги і так далі, і так далі. А саме через отакий шлях вона досить часто, якби, вона думає об цей процес, а потім все це роздає по друзях і родичах. Пощастило її друзям і родичам. І в нас усіх щось таке є, що ми починаємо робити, і ніби занурились в це. Я люблю писати тексти. Я зараз намагаюсь полюбити записувати відео. Чому намагаюсь полюбити? Тому що текст написати легше, ніж організувати зйомку відео. Але саме відео мені записувати в кайф. Тобто це такі маленькі галочки, крючочки свої власні. Як це можна визначити? От прям практика. Сідаєте з бумажкою. Можна сісти в медитацію. Тобто ви закрили очі, ви Там розслабились, подихали розслаблюючи, і задайте собі питання, а що реально мені найлегше? Що мені легко, а при цьому інші люди, вони цим в мене іноді або часто користуються. Тобто приходять за порадою, або там приходять в гості, а я дуже смачно щось готую, або я вмію грати з дітьми, мені це в кайф, і я цього, і отут увага, підказка, я цього абсолютно не ціную. Що мені дається легко і що я в собі не ціную. Знайдіть стик ось цього. Чому? Тому що насправді всі ми один в одного купуємо те, що хочемо взяти собі, але нам це важко, напряжно, якось не так. Тобто, дивіться, на консультацію до якого спеціаліста, скажімо, з будь-якої сфери, ви б радше пішли. До спеціаліста, в якого приємна атмосфера, при цьому він вам дає класний результат, і ви виходите наповнені фізично, наповнені енергетично, емоційно, позитивні, при цьому з результатом класним. Чи ви йдете до спеціаліста, який такий втомлений життям, знаєте, такий, що ну давай, давай для тебе. І ви в результаті прийшли, ніби, знаєте, ви йому просто мішок горіхів принесли, щоб він вам почистив. Замість того, щоб зробити справу, якою він вау займається. Ось це відчуття. Ми завжди хочемо навколо себе легких людей, радісних людей. Ми хочемо до спеціаліста, якому в кайф займатися. Чому? Тому що, якщо йому в кайф, це означає, що він якісно приділить вам увагу, він якісно з вами попрацює. Наприклад, мені інколи просто подобається на там сеансі корекції карми там щось роздивитись, щоб розповісти. А інколи інфи ніякої нема для людини, але є щось інше. Коли це? Коли мені це подобається робити. Не факт, що це подобається робити всім. Не факт, що всім подобається пекти хліб, або вигулювати собак, або створювати закони і так далі. Отже, затик тут в чому? Взагалі, чому людям важко зі своїм призначенням? Через неслухання себе, яке починається в цьому житті, <clears throat> воно починається з дитинства. Тобто ви щось любили, і це щось дорослі якісь, зазвичай це якби головні дорослі у вашому житті, це можуть бути папа, мама, це можуть бути бабусі, дідусі, тьоті, няні, там, викладачі, тобто хтось з вашого близького оточення міг це знецінити. Тобто приходиш до когось, там, дивись, якого я курчатка намалював, а тобі кажуть, краще б ти диктант написав, або ще щось подібне. І в цей момент в нас такі, знаєте, регулярно всім людям, кожній людині приходить енергія з космосу. Енергія, тобто імпульс на щось, натхнення. Хочу ось це.
І тут є два варіанти. Ми цей імпульс продовжуємо, тобто заземлюємо, тобто ми реально робимо перші кроки в цьому, в чомусь, або ми в цей момент зупиняємось і блочимо його. Тобто, та, ну, що люди подумають, або та, все одно не вийде, або там ваші якісь думки. Коли ми це блочимо, здрасте, психосоматика в тілі. Психосоматика така відкладена, а потім запори, варикоз, захворювання суглобів і так далі. Якщо в дитинстві таке було, то виникає блок на це, що це фігня, а ось диктант, наприклад, це класно. І потім воно повторюється, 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 оскільки в дитинстві фільтрів в нас тут мало, ми все віримо. І потім в доросле життя ми приходимо з таким, знаєте, фоном, що те, чого я хочу, воно не важливе, а треба робити ось це. І ми себе запихаємо в якесь ось це. Тобто треба бути бухгалтером, юристом, насправді будь-ким. Я з повагою, є бухгалтери, які кайфують, є юристи, які дуже класні і кайфують. Це класно, просто коли людина заходить не в своє, вона починає мучитись, тому що не прислухалась до себе. І тоді, ладно, якщо нас вже в це занесло, що я не знаю себе, я не відчуваю, я не знаю, чим займатися, я заплуталась і так далі, <clears throat> просто сісти з листочком бумаги, трошки так налаштуватись на себе, тобто так, хоча б 5 разів подихати, побути в тілі в своєму і написати, що такого я роблю, що мені легко. Перше, що ми можемо написати. Може, наприклад, себе. Що мені легко? Мені легко передавати інформацію, яку я зчитую з простору. Не вивчаю і запам'ятовую, а прямо в даний час. Мені легко писати тексти, і я знаю, звідки в мене це. Це пішло навіть від родової системи. В мене дуже шикарна, я це знаю, грамотність. І воно пішло від бабусі і дідуся літераторів, дуже сильних експертів в своїй темі колись. І я читала купу книжок, і я грамотна мінімум в двох мовах. Тобто мене на цьому не підіб'єш, хоча, звичайно, я можу описатись. Комусь це суперскладно. В мене це на кінчиках пальців. І у вас щось є своє, не одне, на кінчиках пальців, <laughs> на кінчиках вух. Добрі. Щось ось це своє. Можливо, ви супершвидко бігаєте, а можливо, ви у всіх виграєте в шашки. І так далі, і так далі. А можливо, ви кайфуєте від читання книг, от просто сіли десь в кріслі, в куточку, там тепло, лампа, там чайочок, ви читаєте, кайфуєте, вау. І в цей момент може здатись: Саша, ну всім подобається сісти в куточку, розслабитись, відрішитись від світу, читати книги. Не всім. В тому й суть, не всім. І ось це дуже важливий момент, коли ми можемо знехтувати собою, знехтувати своїм Своїм істинним, не всім. Друга ілюзія, чи яка там вона там п'ята, не буде в мене видно, знаєте, відео там 5 кроків до цього, тому що воно по ходу продовжується. Наступна ілюзія. Окей, мені це подобається, мені це легко, але ніхто і ніяк в цьому житті не зможе це монетизувати. Я не зможу зробити це своєю діяльністю, максимум рівень хобі. Це величезна ілюзія. Вам дуже пощастило, мені дуже пощастило. Ми живемо в такому світі, де монетизувати можна все. От що ви мені не напишете, до речі, хочете, я вам монетизую, <clears throat> тобто накидаю варіанти, хоча б один. Пишіть в коментарях, що ви не знаєте, як монетизувати, я вам напишу, як це монетизувати. Я так думаю, що я до всього напишу. Дивіться, в чому справа. Монетизується що? Монетизується цінність і закриття болі якихось людей, як зараз модно казати. Болі бувають дуже різні. Болі, тобто нестача чогось у людини. Те, за що людина готова вам заплатити. В неї цього недостатньо. Недостатньо якоїсь речі, їжі, інформації, настрою, стану, будь-чого, що дасть людині фізичний, енергетичний або емоційний, або часовий ресурс. Люди готові платити за все. Це шикарно, тому що так ми можемо жити ще щасливіше. Наприклад, я реально дуже не люблю регулярне циклічне прибирання, робити його. Я люблю якби прикрашати, щось десь, от хочу, от я стілаж тут хочу переставити в себе, перевернути його, все переставити. Але це, знаєте, точечна процедура, я кайфану від неї, бо переставлю всі там наші книжки, всі речі. А от циклічне прибирання не люблю. А в мене є шикарна просто людина, яка любить його. І вона любить його саме в моїй квартирі. І я це знаю. Я їй плачу гроші, тобто я відповідальна своїм заробітком за її заробіток частково. І вона робить мені прекрасне прибирання, вона цим заробляє. Супер! Вона закрила мою потребу. Я щаслива, вона щаслива. Книжки. Ви сіли в куточку читати книжку, ви туди занурюєтесь, ви відчуваєте, ви аналізуєте, ви поринаєте в той світ, а потім ви можете вийти і розповісти про це людям. Ви можете навіть завести свій сайт або блог, або ось YouTube-влог на тему книжок. І я вам скажу, що цим, знаєте, що ви зробите? Ви закриєте, наприклад, мій біль. Тому що зараз, я, до речі, вчора була в книжковому, ми з Євою, донькою, там були, і деякий час назад я зрозуміла, що в мене є сфера життя, яка зараз провисає, от реально провисає.
Тобто в мене все класно в самореалізації, там, в родині, в чомусь, чомусь, але була одна частина в житті, я не просто так, напевно, сказала про книжки, <clears throat> від якої я дуже кайфувала. Я дуже любила читати. Досить давно цього нема в моєму житті, саме у тому вигляді, який був тоді, тобто в книжковому, в бумажному. Якщо мені щось потрібно, я відкриваю ноут або там телефон, планшет, читаю звідти, це зовсім інше. Я хочу бумажну книжку. І от нещодавно вже я хочу бумажну книжку. І знаєте, що сталося? Я думала, я піду в книжкову, я порилась на інтернет-сайтах. Ну, якби нічого не понятно. Ну, тобто є книжки, я не знаю, я хочу ніби художню, тобто сам процес, кайфовий процес, щоб це не було для користі, для там навчання. Для навчання і так багато всього. А окей, там нічого я якби не відчула, я хочу їх пощупати. Ми пішли в книжковий. І знаєте, я стояла в книжковому, дивилась і думаю, я не знаю, я дивлюсь на них, відкрила одну, другу. В мене були дивні відчуття, в мене були відчуття, я просто бачу чомусь маркетинг. Тобто я дивлюсь на книжку, я бачу, як їй створювали назву, я бачу, що ця книжка писалась, вона ніби писалась для... Ну, тобто ця книжка писалась, щоб продати. Це мій зараз затик і таракан, я з цим розберусь, чому в мене такі відчуття. Тобто я бачила, як назву книжки її якось випендрювали, щоб на неї звернули увагу, я на неї звернула увагу, я, коротше, поставила на полку і думаю, як би мені хотілося, щоб мені хтось порадив класну книжку, от класно в плані щось розповів про неї. Звичайно, може піти в YouTube. От я можу знайти когось, хто робить огляди на книжки, кому я довіряю, хто мені резонує, і почитати. І ви можете бути тим, розумієте? Ну, для прикладу, ви читаєте книжку, занурюєтесь, а потім робите на неї огляд. І на вас збираються ваші глядачі, і так далі, і так далі. Тобто, це так само, як колись люди змогли монетизувати шопінг. Тобто зараз є байери, зараз є реселери і всі ці модні слова, коли ви хочете купити якийсь одяг, ви не можете дістати його, наприклад, в своєму місті, країні, є людина, яка купить його за вас, вона знайде його і вона в ньому розбирається. Її професія – розбиратись в одягу, де він продається, який він. Все можна монетизувати, можна вигулювати собак, розповідати історії, ну, там, створювати сайти і так далі. Тобто, <clears throat> цю тему ми закрили. А що вам дається найлегше, що, скоріше за все, ви в собі знецінюєте? Як вирішити це питання? Тут звернутися вже до зовнішнього світу. <coughs> Якщо раптом ви, ну от як я, у вас є якийсь блог, ви пишете, є люди, які вас читають, ви можете в них запитати.
Що, ну, ця, може, це здасться, звичайно, такою, що не хочеться людей дьоргати по цьому поводу, але за чим ви б до мене прийшли? Тобто, за якою порадою, за якою дією, послугою? Подивіться, що вам скажуть люди. І це може бути, за чим би ви до мене прийшли поговорити, тобто не обов'язково на яку послугу оплачувану, а от саме просто, в чому ви бачите, що я сильна, що яку б пораду ви від мене прийняли, на яку тему, або там, що від мене ви би прийняли, що в мені є такого, що я роблю, можливо, в чому проявляюсь, і, можливо, сама цього не помічаю, а вам це подобається. І так ви можете зібрати свою <coughs> базу, такий погляд ззовні на себе. І в цьому погляді ззовні, що дуже важливо, якщо буде критика взагалі до одного місця, подивіться на ті пункти, які ви в собі не бачили. Там буде щось, чого ви не помічали. І подивіться в це детальніше, там також буде лежати зона вашої самореалізації. Тобто, що вам легко, що вам подобається, і що б від вас взяли оточуючі люди. В принципі, все. І насправді є такий момент, не самореалізація, ось це призначення, воно не завжди щось одне і не завжди завжди. Призначення – це в цілому життя. Життя і його проходження. І протягом життя ми можемо занурюватись у щось, набрати там досвіду, вийти звідти, зануритись в наступне. Це нормально. А є люди, які заглиблюються протягом життя в якусь одну тему, це теж нормально. А ще є дуже прикольна ілюзія, що коли ви стрибаєте, ніби стрибаєте з однієї діяльності на іншу, що ви себе розпилюєте. Справа в тому, що може бути таке, що ви набираєте сукупність того досвіду, який потрібен саме вам. І в результаті все це дуже цілісна система. Я це помітила, до речі, в собі, коли думала, як цікаво, спочатку я малювала до того, як закінчити школу. Всі думали, я поступлю на художній, але я поступила на ветеринарний, провчившись 6 років. В мене була друга ще освіта по менеджменту взагалі. Не те, потім я займалась танцями. На танцях я вивчала танцювально-рухові там паттерни, тобто як працює тіло, його фізіологію. Далі було ще щось, було материнство. Потім я зайшла паралельно в тему натуропатії і паралельно в тему корекції карми. В них я досить сильно просунулась, вони мені досі подобаються. Думаю, як так склалось, що все воно ніби дуже розрізнене. Але це одне й те саме. По факту це мій персональний університет, який мені ніхто не міг дати, тому що, як в університеті, ти приходиш і в тебе є набір предметів. Перший курс, другий, третій і так далі.
Цей набір підібраний для тебе, ну якби для студентів, нібито він має дати тобі навички, властивості, потрібні для твоєї професії. Це завжди набір. Але для вас, хто знає ваш набір? Ось ця ваша спеціальність, яка на виході буде, яка вона? Я розумію, що зараз те, чим я займаюсь, те, як я можу щось проаналізувати, тобто считати інформацію з тонкого плану, перевести її у якісь, як мінімум, слова або дії, перекласти на людську мову, при цьому проаналізувати, звідки що тягнеться фізично, енергетично, біохімічно і так далі, по факту такого університету немає. І тому я набрала медицину, причому дуже-дуже природню, таку загальну, не тільки людську, різність систем там, тому що там була купа тварин, купа різних систем. При цьому танцювальна частина дала мені можливість проживати, відчувати через тіло і розуміти фізіологію організму, рухову, фасції, м'язи і так далі. При цьому менеджмент мені дозволив по факту ось цей мисліряд <laughs> потім, як працювати на себе, тобто організовувати все це і так далі, і так далі. А мистецтво то взагалі було про побудову, про багато чого. В результаті це власний університет, який не закінчується, цікаво, що буде далі. І так в кожного, в кожного з вас, мами. В мене ж двоє, тобто це фоново взагалі моя тема життя зараз. Двоє чудових кіндерів, і при цьому от мами. Буває так, жінка, в неї шестеро дітей, вона здається собі не самореалізованою, але це супер самореалізація, це супер професія, вона супер монетизована. Звичайно, треба там присвятити час, щоб це якось винести в світ. Тому що може бути так, що ви були старшою сестрою або старшим братом. Я не розділяю зараз чоловіки і жінки, бувають батьки, бувають матері, все шикарно. І у вас були або молодшою сестрою, молодшим братом. Ну, коротше, і потім десь у вас в родині батьківській, або від старших сестри, братів, або в когось почали народжуватись діти, ви з ними грались, ви з ними сиділи, ви починали розуміти, як функціонують діти, як бути з ними і так далі. Розумієте? І потім все це потрошку вплелось в ваше життя, вже ваші діти, і ви, можливо, знаєте те, чого не знає просто ніхто. А ви знаєте це зі свого досвіду. Так що цінуйте себе, зробіть практику, ви дізнаєтесь про себе щось нове. Часто не хочеться робити такі речі, тому що ой, щас сяду, це треба щось думати. Факт в тому, не напружуйтесь, просто сядьте, візьміть ручку, почніть писати або що, хоча б якісь зігзаги, потім якісь слова, букви, і у вас воно виведе. І так ви зможете поглянути зі сторони, знайти свої підказки. Отже, напишіть, чи зробите, чи ні, мені цікаво, я це робила і дещо ще робила, чим поділюсь.
Я буду щаслива, якщо ви напишете, тому що це означає, що вау, я сказала, хтось зробив, комусь стало все більш зрозуміло. От. Якщо хтось хоче, приєднуйтесь до мого Instagram, якщо ще хтось не там. Він є в посиланнях в мене десь на сторінці. І, ні, він є під відео, буде під відео. І приходьте в мій клуб. Там вже закриті речі, там ми займаємось тілом, займаємось розумом, підсвідомістю, кармою, родом, просто всім. І двері в нього будуть відкриті. Наступний місяць почнеться 25 жовтня, бо поки що ми там чистимо з дівчатами, вже почали. І до 25 жовтня він закритий, з 25 жовтня він відкритий. Все, я вас цьомую, обіймаю. Пока-пока.